Всім привіт, з вами я Ендермен і вітаю вас в новому відео з рубрики Майнкрафт Но. І сьогодні кожні 30 секунд буде підніматися лава. А моє завдання на сьогодні — вижити. Ну і перед початком хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал, та написати комент. Якщо не мені хочете допомогти, то хоча б українському Ютубу. Що ж, починаємо через 3, 2, 1. Воу! Так, все, час пішов. Давайте швиденько добудемо трішечки дерева. Напевно, була погана ідея починати в саванні, коли я принципово не хочу добувати будь-яке дерево, окрім дубу. Так, швиденько. Воу-воу-воу. О! Ну, що так? Воу! Ого! А його не було видно. Гаразд. Я не знаю, чому його не було видно. Давайте швиденько добудемо дерево. Нам тут є одна невеличка проблема в тому, що якби це проходження не проходиться. Тобто в мене тут лише одна ціль — вижити. І для цього треба якомога швидше. Інструменти. Бу-бу-бу-бу-бу. Так, ми тільки почали, а я вже трішки замахався. Так. 1, 2, 3. Так. Кам'яне кайло. Сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, швидко. Меч. Сокира. Та що ж таке, пічка? Фу. Так, давайте швиденько будемо думати, що мені взагалі робити. Що я можу? А, воно настільки швидко піднімається. Ага. Ні, мені це не подобається. Мені це. Ой, як не подобається. Так. Гаразд, є ідея. Є дуже тупа ідея. Швидко. А, ні-ні-ні. Що? Ого! Господи! Господи, боже мій! Так, швидко, швидко, швидко. Лопата.
Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Неправильно я рахую. Так, скільки в мене ще часу? Коротше, швиденько. Вирішив, що вже можна щось говорити. Коротше, як ви бачите, я тут. Ти. Швидко. Валимо, валимо, валимо. Yes! Ні! Насіння забрати. Уху-ху! Все, валимо. Це все, що мені треба. О, йо-майо, йо-майо. Валим, валим, валим. Я розумію, я добував землю для того, щоб пересуватись, але земля все ж таки не нескінченна. Хоча як і дерево, в принципі. Хоча ні, дерево в мене нескінчене, якщо буду робити все правильно. Так. Господи. Як це дивно виглядає. Що ж, давайте швиденько наверх. Давайте на 200 висоту. Фу, я піднявся не на 200, а на 150 висоту. Тому що, ну, на 200 у мене тупо не вистачило блоків. Що ж, пічку мені нема чим топити. Я хочу швиденько, поки в мене є невеличка кількість часу. Так. Зробити ось так. І давайте ще ось так зробимо. Поки є час. Фух. Якщо ви питаєте в мене зараз, що я друге будую, то я будую таку штуку, щоб тут моби спавнились. Хоча її б треба було, напевно, подалі будувати. Але нічого. Я прям дуже багато мобів не зможу тут заспавнити. Так. Так, треба ще 24 блоки в ту сторону. Так, 6, 18, 24. Ні, 6, 12, потім 18. Дермен, що ти тупиш? Все. Та йо.
Сьогодні я заберу все нарешті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Зараз ще дещо треба поставити. Ось такий міні-захист. Все, а тепер чекаємо. Фу, чесно, я вже задовбався чекати. І ще я боюсь, що в один момент мене тупо лавою зальє. Але ні тут ніхто не спавниться, нічого не виходить. Давайте я ось так приберу. І я дещо хочу собі зробити. Ось так. Просто щоб не чекати без діла. Звісно, ферма буде не дуже гарна. Гаразд, нехай так буде. Ось так. Магія чорнозему. Що ж, поки я чекаю, може поставити лайк та підпишитесь. Вам не складно, мені приємно. Ну, а якщо ви не хочете це робити, щоб мені було приємно, то хоча б заради всього українського Ютубу це зробіть. Бо це справді важливо. Що ж, я чекатиму. А ви просто телепортуєтесь в часі. О, як ви бачите, вже навіть ніч закінчилась. Я чесно вже не знаю, що з цим всім гівном робити. Воно... Коротше, його треба просто тонну годин чекати. А що з ним тонну годин чекати, я не знаю. Мені здається, що тут щось не так. А що не так, я не розумію. А ще в мене їжа закінчилася тільки-тільки. Точніше, голод. Я не знаю, що з цим всім робити, тому віддайте мені моє насіння. Ґрунт треба забрати. Як завжди. Коротше, хто куди, а я наверх. Так. Так. Давай тут. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3.
Далі 1, 2. Та йо! Ах ти ж тупа земля, лети! Ні, в пекло не летіло. Гаразд, так. Робимо на все дерево акацієвих плит. 1, 2, 3, 4, 5. Та су. Я ненавиджу тебе, плита довбана. Робимо ось так. Потім 1, 2, 3. 1, 2. Ще робимо 6. І 1, 2. 1, 2, 3, 4. Чик. Так. Давайте, ну, ось так поставлю. І ще ось. Ой-йо. Так, ось так. Щось я занадто скучним стаю. Треба отак робити. Далі швиденько ламаємо. Ламаємо зайве, ставимо ось таке. Оп. Оп. Відбудовуємось. І просто чекаємо. Я вже досить довго чекаю. І дерево як не виростало, так і не виростає. Тому, чесно, я вже не знаю, що робити. Тому поки тут на моєму фоні є лава, що я вам хочу сказати? Ні, давайте ось сюди спочатку стану. Красивіше буде. Так от, що я вам хочу сказати? Гарного всім дня! Хоча ні, стоп. Перед кінцем відео я хочу сказати, що поки ви ще тут, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар. Для мене це справді дуже важливо. Ну, і тепер я можу з чистою душою сказати гарного всім дня, вечора, ночі та до наступної зустрічі.